Так, всім привіт. Сьогодні ми граємо в Roblox Among Us, і я не імпостер. Жалко, я так люблю бути імпостером чогось. Не знаю чого, бо їх тільки двоє. Так, я innocent, і пишіть на моє саме любиме завдання поки що. На ось ось це. Ні, не це, не це, не це. На ось оце, да, ось тут завдання таке круте, моє саме любиме. Я його дуже люблю, прям. Не знаю чого, але люблю. Давайте його зробимо. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Да. двадцять. Ну, нормально. Ех, мене сразу вбили. Мені не дуже це нравится щось. Да. Що вам- що я, що я можу вам сказати? Ось той зеле- темно-зелений. Він какашка. Ви поняли? Він. Спі... Він. Чого именно я? Чого именно я? Я не люблю. Тільки не це. Так, ну ладно. О, всі заголосували на ось цього світло-зеленого. Жалко, я хотів, щоб це був темно-зелений. Фух. Як же довго. Тепер що мені робити? Ну, пішли якесь завдання зробимо. Просто так. Так, ну пішліть ось це зробимо. І що буде? Ну нічого не буде. Відкриваємо це. Ой, двері, бачите, там закрилися. Зробимо. Два... Дивіться, як все красиво тут. Е, Жовте, синє і, ч- і зелене. Україна вийшла. На горі. Опять когось вбили. Та ну, тільки не це. М, Інтересно кого?
Так, ну і кого виберуть? Вибрав. Та ну, ні, ніхто. Всі, всі на кожного. Ніхто. Ну, понятно. Так. Пишіть, пишіть тепер. Не знаю, що. Давайте. За- Походимо за кимось. Може, буде, може хтось буде. Може, ось це що цього оранжевого б'ють. Ладно, ні. Кафетерія написано. Ось заблокували двері. Не, тільки не це. Двері заблокували. Дайте пройти. О, наконец-то дали пройти. Опять хтось зробив погане. Що сталося, я не понимаю. Фіолетовий тут собі стоїть, страшно трошки. Ладно. Та ну, опять когось вбили. Сто процентів ми проіграємо, мені кажеться. Сто процентів. Так, ну і тепер кого вибрали, на кого заголосують. Інтересно, хто це буде. Дуже інтересно. Та ну, опять ні на кого. Фух, розовий взагалі сам на себе заголосував. Це якось вообще не нравится мені так грати з такими ботами. Ботами. Але такі боти. Я йду за цим чорним, може, й- мо- от, може оцей синій, бо він йде за ним. А ні, не, не синій. Чорний. Чорний жде. То оранжевий теж щось жде, не знаю, що жде.
Фух. Ну і чорний. Чорний, я взагалі не знаю, що цей чорний робить. Опять хтось. Оцей синій, мені кажется, імпостер. Сто процентів імпостер. Тут уже всі завдання зроб... А ні, тут ще одне не зроблене. Я не можу робити, да? Це не те завдання, да? Не знаю. Так, це вже зробили. Я, я буду, які в мене тут щось є. Мене, а, мене нуль доларів, конечно. Ну, понятно. Так, ну пишіть за цими всіма. То що я... Ну, хтось должен бути, мені кажется. Фух. Оранжевий опять кнопку на, на, по- нажав. Ждемо. Так, ну і кого тепер виберуть? Я маю надію, що виберуть оцього темно-зеленого. Та ну, помаранчевого. Може, це і правда помаранчевий? Ні. Ні, це не помаранчевий. Все, ми, мені кажется, ми проіграли. Сто процентів. Ще два імпостера осталось, а ми нікого ще не б... Ну, понятно, імпостери Вінси, ну, конечно. Всім пока. Сьогодні дуже був, був крутий ігра. І всім пока. До следующего відео.